Всім привіт! І сьогодні я буду знімати знову розпаковку посилочки і знову по k-pop товарам. А сьогодні я заказала, ну, я заказала біндер та k-pop карточки. K-pop карточки заказала по групі illit, а біндер ну, дуже-дуже красивий, ви зараз його побачите. Трішки про групу illit, про неї я дізналася просто тому, що я дивилась відео, яка найкраща група п'ятого покоління, і там була б група illit, мені стало цікаво на неї подивитися. І я подивилась, послухала, ну, послухала їхні пісні, зрозуміла, що пісня Magnetic — це їхня. Да, для мене це був шок, вибачте. І моя біаска — це Юна, тому що мені сподобався її характер. Та Воньон, ой, Воньон, Вонхі, тому що в неї, ну, дуже гарна внешка. Почнемо. І давайте, я не знаю, де починати. Стоп. О, в рожевій пупирочці. Так. Тут пусто? Так, тут пусто. Почнемо і давайте, якщо що, ви вже можете побачити illit. Так. Я не знаю, як правильно, сподіваюся, правильно знімаю, тому що це буде fail. Epic fail. Так. Ага, тут другу частину теж треба чомусь розрізати. Ага. Чому воно все так зав'язано, зав'язано? ILLIT та подарунки. Офигеть, це Джайдл, Twice і Ваньон. Круто, я зараз подивлюсь подарунки. Ось такий набор Twice. Ой, боже, мені просто подарунки Twice положили, я вже все переплутала. illit! Офигеть. Листочки знову для біндера. О, от ще подарунки. Вибачте. Ви зрозуміли тепер, чому я заказала такий біндер? Так, оця от обложка нам не потрібна. Все на підлогу. Так, біндер. Зараз буде розпаковка листочки. illit. Дивимося подарунки. Давай спочатку почнемо з них. Так, ось такі от. Я не знаю, хто це, але дуже-дуже-дуже сильно прикольно. Да, дуже-дуже прикольно. Океанічні. Типа океан. Я в шоці. І далі ось такі. Давайте подивимося спочатку Ваньон. Це ж Ваньон. Це ж. Це ж Ваньон? Ну да, це, напевно, Ваньон. Тому що, ну я просто, я знаю, що це з групи IVE. Сподіваюсь, вам видно, тому що я ж, повторюсь, я перший, ну, другий вже раз знімаю в такому форматі, але все рівно може бути погано видно. Так, далі. Я не знаю, я хочу Twice. Давай, будь ласка.
Мама, моя біаска! Круто, блін. З ось такої ери. Я не знаю, що це за ера. Ну, дуже-дуже прикольно. Круто. Далі. І давайте, я хочу Сайон, тому що мені не вистачає для моєї колекції е, ну, Сайон карти. <gasps> Це Сайон з гітарою. Я, звичайно, все розумію, але це Сайон з гітарою, да? Да, це Сайон з гітарою. Дуже-дуже круті подарунки. Мені положили ось такі. Три карти. Твайс, Ваньонка та Саньонка. Ну, Саньонка. Сайон. Так, і давайте почнемо обзор на мій біндер. Не знаю, чому мені хочеться саме обзор першим почати так, з біндером. Дуже-дуже прикольно. І тут, звичайно ж, поролончик. І оця штука треба її достати якось. Ця штука спеціальна, напевно. Все, берись. Ось такий біндер. Він дуже такий прикольний. Це, напевно, мій самий любимий буде біндер. Обзор повністю на біндер. А, напевно, ось так. Have a good time. Сподіваюсь, вам видно. Все повинно буде видно. Ось такий от. І ось такий задник. Have a good time. Дуже-дуже прикольно. Давайте. Ага. А складно, однако. О. І давайте зразу подивимось листочки, бо заказувала такі ж самі, як і в прошлому відео, хто дивився. Сподіваюсь, хоча б до цього біндеру ці листки підійдуть. Бо якщо і до цього вони не підійдуть, то я не знаю, які листи треба заказувати, бо я, ну, я тоді вже не буду ніякі листи заказувати. Так, три підійшло. Три підійшло. Все, я мак. <laughs> Шучу. Блін, а тут листочок один брудний. Или ні? А в чому він тут? Зараз я його трішечки протру і вернуся, напевно, тому що зараз я подивлюся і вставлю всі листочки. Так, я протерла все і практично кожен листок, от, наприклад, був цим браком заводським якимось. Ну, це не так, бо в мене практично всі оцей листок треба єдиний трішечки оцей. Ну, а так інші всі дуже-дуже-дуже гарні. Потім я заповню цей повністю біндер, і це буде окреме відео. І давайте далі оце. Oh my God. Карточки з illit. Якщо що, зразу вибачте. Погано може бути видно. Я просто це тому е, трішки з цих листочків розстроїлась. Ну, то, що вони знову в мене якісь брудні. Ладно, пофіг, чесно, пофіг на листочки.
Так. Почнемо розпаковку. Якщо що, групу я знаю п'ятдесят на п'ятдесят. Е, ну, ні, я групу дуже-дуже гарно знаю. Ну, я можу інколи путатися з учасниками. Все круто. Такий ж самий мінус, як і в картах. В мене були карти з цими. О, да, такий ж самий мінус. У мене були карти з LE SSERAFIM, і вони плохо доставались. І я пом'яла тут упаковку теж тут так само, напевно. Давайте я хочу подивитися задник. Ага, задник як у карт. Кстати, мені здається, однакові задники у похожих карт були у ІТЗі, які я розпаковувала в прошлому відео. І там ще в яких. Вот, я от єдине не розумію, такі задники є почти у кожних карт. О, ялинка! Я хочу так повністю всі карти. Мілк. Чому у нас половина ось такі, половина ось такі. Перевернуті, бачите? Якось вони ось так. Ну ладно. Я зараз всі переверну і до вас знову під'єднаюся. Я всі карти перевернула і давайте почнемо. Так, сподіваюся, вам видно. Зараз я зроблю так, щоб вам було реально все видно. Ну, я хочу зараз потім розібратися з цим брудом, який там є. Все, давайте почнемо. Я думаю, вам все видно. Ось це треба подумати. Ну, вона схожа на Мінджу. Юна. Юна. І Роха. І Роха. На Мінджу дуже схожа. Вонхі. Стоп. Або Мінджу, або Вонхі. І Роха. О, всі учасниці. Це, це Мока. У нас було мало мок. Це в нас теж... Стоп. Да, це теж Мока. Ось О, магнетик. Да, це напевно магнетик. Оце сто відсотків ера магнетик. Всі учасниці. Стоп. У мене ж така вже була, чи що? Блін. А, фу. Була схожим костюмчик, я вже перепугалась трішки. Мока. Теж дуже-дуже красива їхня її карточка. Вонхі з єдинорожкою. І Роха. Це погано видно, но, напевно, Мінджу. Юна. Юна. Мок. Або Мінджу. Або Мок. Мінджу, напевно. Оце, ну це Мінджу. Це Юна.
Офигеть! Це карточка Вонхі. Мені дуже подобається Вонхі. Це Мінджу. Це в нас Іроха. Вонхі. Мока, схожа карточка є оригінальна. Ось така от Іроха. Тоже всі учасниці. Ось така Мока. Всі учасниці. Мока знову. Іроха. Мока. Мока. Вонхі. Іроха. Так, це, це, це. Зараз, секундочку. Хто це? Мені здається, це Мінджу. Вонхі, Юна, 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 Юна. Вонхі, мені здається, да. Оце Мінджу, Мінджу, Вонхі, всі учасниці, Мока та Іроха. Да, ну, вроде би всі правильно назвали. Якщо що, я буду вставляти надписи учасниць, якщо я, от, наприклад, зрозуміла, що це не та учасниця. І давайте зараз ми швиденько ще пролиснемо біндер. Ну, біндер це зовсім круто. Звичайно, то, що він трішки брудний, але я витру всі листочки. Оце треба буде витерти, оцей, щоб його, знаєте, нечайно щось інше не витерти. Ну, точніше, щоб він був повністю весь. Ну, це, от бачите, воно на мене на ногті щось залишилось таке. Це, напевно, якийсь клей. Це не заводський брак, бо заводський брак це трішки інше. Це або якась неправильна напечатка, або ще листочки з'їхали, а це просто брудненькі. У мене такі часто листочки такі приїжджають, і це, ну, зовсім нічого страшного. Ребята, мені дуже-дуже-дуже сильно сподобалися набори карт. Також мені положили круті подарунки. Подарунки, кстати, так само. Їх може навіть трішки більше, ніж в прошлый раз. Я не пам'ятаю. В прошлый раз теж було три карточки з Twice. І, по-моєму, було або два, або три отаких от. Дуже прикольно. Ребят, мені дуже-дуже сильно це сподобалося. Якщо вам теж, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, будь ласка. Моя мрія здобути хоча б сто, хотіла сказати, тисяч. Ти що, вона скомандувала тут. сто підписників. Я тоді буду дуже-дуже сильно рада, тому що я хочу зрозуміти, що моє відео хоч комусь подобається. І, кстати, на моєму е, попередньому відео було тридцять п'ять переглядів, коли я останній раз дивилась, і це, ну, для мене це багато, тому що такі відео, вони якби довгі, може комусь не дуже цікаві, хтось ще може, ну, не сподобатися мій голос або щось таке. Типу. Там от дуже багато критерій не дивитися кей-поперів. Ну, вообще сам кей-попер, ти його не дивишся, наприклад, є такі у деяких людей критерії. Ну, мені дуже-дуже сильно це все сподобалося. І біндер, все дуже-дуже-дуже кльове. Тому, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. І всім пока-пока!